Создали фільм, який хочеться смотреть кожен раз вночі 6 на 7 января. Робота над фільмом була складною. А загалом над фільмом працювало понад 300 людей. Ми привлекли к проекту самых лучших спеціалістів. У нас найпіць, у нас победитель маленьких гігантів. все совпало. Для мене цей фільм Великий ривок в моєму майбутнє акторське. Мені в цьому фільмі подобається займатися, але звісно ласко. Я дуже чекаю, коли буду знімати же стіну кароль сьогодні. Ідея перепіти колядки на новий лад це тіни ідея. Ні, звучат по-другому. Це красиве сочетання музикальних інструментів з давлінням народних інструментів. Над цими колядками близько двох місяців працювала команда Тіни Кароль, аранжувальники, музиканти. Вони провели титанічну роботу. Надіюсь, що вслідше Рождество ми будемо знову цей фільм. І вже за нашими столами в наших сім'ях будуть так ці етікалят. Цей фільм унікальний, тому що вперше в історії незалежної України зйомки фільму відбулися на території національного заповідника Софія Київська. В цих інтер'єрах жодного разу ніхто не знімав, нікому не дозволяли. Нужна було дуже акуратно. Там до техніку. маса техніки. Це понад три тони, які потрібно було розмістити так, аби не подряпати жодну фреску і жодну мозаїку. Ми ходили на вшпинках, але ми це зробили. Ми столкнулися з ніякими погодними умовами, складними, тому що коли нам потрібен був сніг, йшов дощ, був невероятний вітер на колокольні, і тіна була в легкому платі. Замерзла вся сіочна група, яка була в куртках в шубах. Но Тіна як герой, як солдат вистояла. 761. Тречок. Тіна в нашому фільмі в образі матері, в образі берегині, в образі хранительниці українських традицій. І за допомогою Тіни ми потрапляємо в чарівний світ Різдва, який знаходиться між небом і землею. Самое складное зберегти Тіну Тіною і в той же время показати її совершенно нової і необычной зрителю. Тож ми даже уговорили її, ну, почти уговорили, відказатися від красного го. Было 10 образов разной сложности. Образ, который мы снимали в Аранте, вот он должен был соответствовать и стилистике икон, и немножко напоминать о Киевской Руси. У меня такие волосы с картин бы и, соответственно, лицо тоже совершенно другое. То есть там она похожа больше на икону, чем на реального человека. Для этого фильма мы сотрудничали с украинскими дизайнерами. Платье ночи, которое вручную расшивалось камнями. Пошли на это тысячи камней. И тоже 50 метров ткани, не меньше, потому что очень длинные рукава, очень красивый шлейф. Пожалуй, самым сложным. Было платье птицы, потому что это кутюрная работа практически. Вот его действительно было сложно исполнять, но оно получилось идеально. В них сложно работать, потому что, ну вот представьте, 60 метров ткани, они же имеют вес. Мы ассистируем, тінь, пока она ходит, вот там до кадра, естественно, потому что э, шлейфы, длинные рукава, это все очень нетипично. И, конечно же, так просто на съемочной площадке в этом не погуляешь. Очень хотілося э, сказати, що э, Україна стильна, модна, в ней много хороших стилістів, дізайнерів. Велика кількість секторів були вбрані в традиційний одяг. А це одяг, переважно центральних регіонів України. Ми збирали цей одяг у приватних колекціонерів і заради таких зйомок, щоб це бачила вся країна, і це формувало, можливо, смак в подальшому наших глядачів. Вони залюбки погодились стати цей одяг своїх колекцій. Брали ціну а, в традиційний Волинський стрій, в якому колись ходили люди, ну там років 80 ще тому ходили на Волині. Вона господиня, вже заміжна жінка, пов'язана на нітку, цей її головний убір. І вона досить гармонійно в цьому виглядає. Ребята, у нас не часу на репетицію. У нас ціна очень замок. Ну, Я тягу. Для нас, например, интересный эксперимент совмещать графику. Такого на нашем телевидении очень мало. То есть как-то чуть-чуть где-то, да, какие-то номера, но вот так, чтобы полноценно фильм и в него прям так внедрять yeah. постпродакшн, это очень сложно. Постпродакшн этого номера занял более месяца, и над ним работает очень большая команда графика. Для того, чтобы успеть сдать в срок и чтобы воплотить все задумки и идеи на высоком художественном no. уровне. Справа, налево пролетает да, вот. Самое сложное, наверное, то, что это фильм, фильм-концерт. Это не сцена, и очень важно в кадре, чтобы не было, не дай бог, видно, что это какая-то сценическая площадка, что это специально что-то, где-то световой прибор, чтобы он нигде не торчал. Щоб атмосфера була настолько приглушена, і зритель почувствовал, що він действительно окунається во щось, окунається в книгу, в розказ, що вірить этому всьому. Фільми у нас красиві, це редкость, але у нас, слава Богу, всі професіональні люди работають. Мені здається, що саме в час, в який ми живемо, в непростий час, складний в час. Час, коли кожному потрібно більше доброти, більше світла, більше тепла. Фільм, який ми робимо тут у цьому павільйоні, як ніколи актуальна Сефіска. Місія кожного з нас зазідати створювати щось, що дозволяє нам чувствувати себе в своїй країні дома востребуваними. Мы хотим, чтобы нас понимали, слышали и уважали. Я витаю с Украины с Дрезду. И я пожелаю Рождеству и всему миру, и Новому году, чтобы ничего плохого никогда не было. А! Огонь! С Новым Роком!